З тобою все добре, ти з глузду не зійшов, тобі маніпулюють, в душі паяють шов. Тепер, щоб розібратись, хто є маніпулянт, тобі прийдеться, друже, почути вальс ягнят. Потім де за звуком, очі не закривай, побачиш вже на місці вовків серед ягнят. А потім дуже легко, ніби ти помер, коли прийдуть добити, ламаєш їм хребет. Ніколи не ведися на стогони вовків, щоби не кричали, забув та відпустив. Туро, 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 туро. Зривай з вовка шкуру, лапи, вуха, хвіст, а нутрощі розкидай, як клен скидає лист. Казочка буває добра тільки для ягнят, вовків лише полюють, їх хробаки з'їдять. Туру, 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 туру. Зриває з вовка шкуру, лапи, вуха, хвіст, а нутрощі розкидай, як клен скидає лист. Казочка буває добра тільки для ягнят, вовків лише полюють, їх хробаки з'їдять.